Окрім цього, цей перевізник теж робить якісь такі, бляха, брудні такі. Якась оса, мені здається, вжалила. А, болить шия, йолки-палки. А, пече! А! Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Перше, що вам хочу показати сьогодні, саме першечки. Просто подивіться, яка осінь у Ванкувері. <laughs> Дивіться, просто повно квіток у цих людей біля будинку, повно якихось рослин і просто неймовірні кольори. Дивіться, оранжевий, якийсь рожево-бордовий, тут прямо такий сильно вишньовий, тут такий жовтенький. Просто якісь неймовірні кольори осені. Я зазвичай осінь, я б не сказав, що я її дуже люблю, але саме тут вона просто реально така гарна. Подивіться на ось ці листочки. Розповім вам, як так трапляється, що ось так я відео записую. Коротше, з'являється в мене якась ідея, і я її хоп записую собі, бо дуже легко можна забутись. І потім просто не знаходиться часу або натхнення, бажання, щоб зняти це відео. А коли воно ж все ж таки знаходиться, ще один такий будиночок вам покажу, то я його записую. <laughs> Коротше, відео хочу, така тема відео, як мене пограбували на 95 доларів. Хотів написати, ой, хотів сказати кинули, але щось кинули, мені слово не подобається. Пограбували. Коротше, ситуація така. Плануємо ми поїздку до своїх друзів у місто Калгарі і купуємо білети. Білети зазвичай ми купуємо на Kiwi, kiwi.com. І там можна вибрати якийсь такий найдешевший варіант. Я ще чув, що є інші такі не перевізники, а як це? Інші сайти з великою кількістю пропозиції. Я не пам'ятаю, як вона там називається. І ці інші сайти, можливо, треба буде наступного разу і там пошукати. Але Kiwi просто вже неодноразово користувався, мені подобається, тому зазвичай тільки там шукаємо свої квитки. І що, товариство? Ну, не можу я просто розповісти цю історію. Хочу показати ось цю ворону, яка оце біля цього дерева шукає собі якихось хробачків в такому вологій травичці.
<laughs> Коротше, і що, заходимо на Ківі, знайшов якісь квитки я до Калгарі, вибрав якісь найдешевші там по відношенню до інших, вони там, наприклад, коштували там на 20, на 30, на 50 доларів дешевше в одну сторону на одну людину квиточок. Я, очевидно, що купую білети до Калгарі на себе і сім'ю всю туди і назад. Заощадили там якусь відповідну суму по відношенню до інших компаній, перевізників. І все, і готуємося собі до поїздки в Калгарі на такі вихідні до друзів. Тут через якийсь місяцьок білочка, не можу просто знімати, дивіться, якесь хвойне дерево велике і білочка собі повзе. Бачите, там ворона, там білочка. Ще би побачити скунса і єнота, було би взагалі бомба. І тут вони, друзі, є. І просто бачу в себе на рахунку, на своїй кредитній карті, бачу просто списано 95 доларів. І пише eDreams. А пройшло вже місяць, і я навіть не розумію, що це таке eDreams. Я взагалі не пам'ятаю, я забувся назву тої компанії, в якій ми купили ці квитки. Просто вилетіло з голови. Потім щось я натискаю на цю транзакцію, не пам'ятаю, чи там можна подивитись детальнішу інформацію, чи там зразу писало eDreams Барселона, і я не можу зрозуміти, що це таке. І тут я згадую, ага, це напевно, що та компанія, від якої ми купили квитки до Калгарі, називається eDreams Барселона. Окей, eDreams, але типу офіс в Барселоні, чи як, чи зареєстрована фірма там. Коротше, не знаю. І я такий, ого, заходжу на цей сайт. Щось там моніторю, дивлюсь, читаю. Хоп, читаю відгуки в інтернеті. І люди пишуть ту саму історію. Просто ні з того, ні з сього. В них зняло таку круглу, як круглу, майже круглу суму, майже 100 доларів. І я думаю, ну все, напевно, просто попали на такий сайт, де можуть тебе просто пограбувати. Дуже стало неприємно, бо Kiwi – це ніби як дуже популярний такий сайт з цими авіаперевезеннями. А на Kiwi, завдяки Kiwi ми знайшли якийсь сайт, на якому нас ось так просто почистили. І що я роблю? Заходжу там щось на той сайт, читаю інформацію. Виявляється, що я підписку якусь платну на рік підписку автоматично підключив через те, що я купив квиток до Калгарі.
І саме дивно, що не було в мене жодної інформації, типу, о, ви підписуєтесь на платну. Коротше, я взагалі просто звичайна покупка квитка. Але вона якось автоматично підключила мені платну підписку на рік, що якщо я буду користуватися послугами цієї компанії, то вони будуть давати якусь там не то що скидку, а будуть давати можливість змінювати свої дані в перельоті, там, можливо, додати якусь людину, пасажира до нашої поїздки, або, типу, як віднімати пасажира. Паралельно вам показую ось осінь у Нью-Вестмінстері в Британській Колумбії, в метро в Ванкувері. Ось так вона виглядає. І, товариство, я розчарований, бо мені та підписка зовсім не потрібна. 100 доларів – це не такі великі гроші для цього міста. І плакати не хотілося би, і не прийшлось, але, типу, як просто на рівному місці тебе можуть пограбувати на 100 доларів і якось не то, що жаба давить, а просто заради справедливості. Ну що це таке? Ти довіряєш цьому сайту дані своєї кредитної карти, а вони просто взяли, зняли 95 доларів. То можна ж так само і 2000 зняти. В чому тоді проблема? Коротше, щоб ви собі розуміли, дзвоню я на технічну підтримку. Дзвоню не я, а моя дружина, я біля неї сижу такий діловий. Це ж не мені прийдеться говорити. Я можу спілкуватися, але виясняти якісь такі ситуації це важко, бо мені потрібно буде використовувати такі слова, яких я не знаю. І я не зможу повністю якось пояснити цю ситуацію. Того попросив дружину, вона дзвоне: добрий день, така-то, така-то, ми такі-то, такі-то, паспорт такий-то, такий-то, замовили білети до Калгарі, і в нас просто зняло там 95 доларів. Він каже: о, да, я вас вітаю, ви підключили собі автоматично там преміум аккаунт. Ми кажемо: ні, ми нічого не підключали, нам не потрібен цей преміум аккаунт, і, будь ласка, анулюйте його і поверніть нам гроші. Він такий: о, ні, це вже неможливо. А був номер канадський, тобто в них офіс ще є десь в Канаді. Говорив з нами такий чоловік, як з індуським акцентом, якийсь чоловік. І все, друзі, все, це вже там туди-сюди, траля-ля, не вийде. Ми кажемо, нічого ми не підписували. Тут ще повно просто листя лежить на дорозі, дивіться скільки. Ми говоримо, нічого ми не підписували, поверніть нам кошти. Це неправильно, так не можна робити. Перший раз у нас така ситуація, що просто ні з того, ні з сього 95 доларів зникає з рахунку. Він каже: добре, почекайте, друзі, зараз я вам скажу, що я можу для вас зробити. Я постараюсь вам допомогти. Переключається лінія, в нас грає така якась музика, і цей чоловік каже: О, вітаю вас, друзі! Супер крута пропозиція саме для вас. Ми можемо вам, все, що ми можемо зробити, це подарувати якийсь воучер на 50 доларів воучер. Тобто при покупці наступного білета від нашої фірми у вас буде знижка 50 доларів. Тобто воучер просто на 50 доларів ми вам даруємо. І все. І Діна така тихенько така до мене. Вона вже зрозуміла, що вона чемпіон, вона вже майже вирішила ситуацію на половину суми. І вона така: "Yes, Андрій, все, давай, що? Казати, що все класно". А я ж такий, знаєте, герой. Не я ж по телефону говорю, а Діна, я такий: "Ні, ні, насправді мені це не сподобалось, тому що тебе просто пограбували, а потім тобі пропонують якусь фігню на 50 доларів. Все рівно ще одне пограбування, тільки менше трішки, вже за твоєї згоди. Я кажу: ні, не знаю, як би я говорив, якби саме я спілкувався по телефоні, але коли, наприклад, ти збоку слухаєш цю розмову, то тобі якось легше, більш-менш об'єктивно оцінювати оцю всю ситуацію. А коли ти прям напряму говориш, мені здається, складніше, бо ти, може, зациклюєшся на якихось трішки інших речах. Я думаю, ви знаєте, коли один з ваших друзів там чи рідних, хтось, наприклад, говорить англійською, то збоку ти можеш краще почути якусь помилку або зрозуміти якесь слово, яке було сказане до вашої людини, до вашого товариша, наприклад. І якби до вас напряму це говорили, у вас був би такий маленький шок і ступор, ви могли б не зрозуміти. А так як це не до вас, то воно краще якось сприймається, ця інформація. І так само в мене було. Дружина говорить, він їй пропонує цей воучер, я кажу: "Ні, нам не треба воучер, нам потрібна вся сума. Переведіть нам всю суму". Діна така вже, бачу, розчарувалась, бо їй треба буде далі якби спілкуватися з цією людиною. І каже: "Ні, чоловік не хоче ніякого вовчера, він хоче всю суму". Він такий, ну, це все було набагато довше, але я вам так стараюсь коротше розповісти, бо якби 11 хвилин вже розповідаю, а ще до істини далеко. Я кажу, всю суму, вона передає це тому чоловіку, оператору цієї компанії чи кому там. Коротше, і він каже: "Почекайте, зараз для вас ще щось придумаю". Ще зникає там на 20-30 секунд, нас грає музика, він повертається і каже: "Вау, класно, спілкувався тільки що з менеджером нашим. І для вас супер крута пропозиція, ваучер на 50 доларів і 45 повертаємо вам на рахунок".
Ой, да.
Я в ту секунду Діна моя розуміє, що подорожувати це класно, ми можемо ще раз скористуватися тією компанією, нема ніяких проблем, плюс 45 доларів нам повернуть, тобто ми майже нічого не програли. А я цю ситуацію вже бачу по-іншому. Якщо я бачу, що з нами почались ось такі торги, і перший раз нам просто дають ваучер, другий раз дають нам 45 доларів плюс 50 доларів ваучер, тоді я розумію, що це почалися просто торги. І в цих торгах я вже бачу нашу виграшну позицію, бо ми праві, бо нам йдуть на поступки, типу, в цій ситуації. Я кажу, ні, нам потрібна вся сума. Дружина це передає. Він каже, ну все, вибачте, це максимум, що я міг зробити. Вибачайте, тоді, напевно, що ви залишитесь просто на своєму преміум аккаунті і все. А я зразу кажу таку інформацію дружині. Передай, будь ласка, цьому чоловікові, що я завтра одразу піду в банк після роботи і просто заблокую цю транзакцію, скажу, що я нічого не підписував, це команда і сайт якихось шахраїв, я вже в інтернеті знайшов, що люди так теж на них скаржаться. І вони, напевно, будуть мати якийсь, ну, негативний досвід в співпраці з цим банком, там, чи, можливо, будуть мати якісь проблеми. Якщо вони цим займаються постійно, то і люди скаржаться, то це несерйозно при тому, що вони насправді сайт, який продає перельоти і ось так грабує людей. І довіривши їм свої дані своєї карти, ну це я так вже просто додаю, я цього ж не пояснював, довіривши їм дані, вони просто тебе пограбували на 95 доларів, це майже те саме, що просто залізли до тебе в карман, поки ти не бачив, дістали гроші і все. І це дуже несерйозно. І я в такому в світі цьому сучасному, скільки разів ти оплачуєш своєю кредиткою, все через інтернет робиш, і перший раз я таке зустрівся з таким. Тому це дуже дивно. І я сказав, що завтра піду в банк, поскаржуся, скажу, що цю транзакцію я про неї нічого не знаю, це команда шахраїв. Я вже в інтернеті знайшов, що цей сайт займається такими маніпуляціями страшними, тому, будь ласка, заблокуйте цю транзакцію. Дружина це передала, і він каже, добре, перепрошую, ваш суперкласний преміум аккаунт, який вам майже подарували за безкоштовно, буде відключено, такий серйозний став, і гроші будуть повернено протягом 3-5 днів. Діна каже, все добре, дякую, до побачення. Ви собі можете уявити цей абсурд просто.
На рівному місці пограбували, потім почалися торги, а потім, друзі, вони просто реально повернули 95 доларів. Якби, можливо, я спілкувався, то я так само цей ваучер би собі взяв і вийшов би далі обманутим. А так як я збоку більш раціонально на цю ситуацію дивився і бачив ці торгування, то мені було легше приймати якісь рішення, і нам вдалося повернути ось цих 95 доларів. Якби хтось був, можливо, чи дружина моя тільки сама, чи я тільки сам за це спілкувався, то ситуація могла би якось виглядати по-інакшому. Впевнений, що є люди такі супер, такі, знаєте, з таким критичним якимось мисленням, які швидко реагують і могли би зразу їм зробити такий кіпіш, і ніхто би з ними не торгувався. Але ми не з таких людей, але все рівно нам вдалося повернути наші кошти назад. Ось така, друзі, історія. Напишіть в коментарях, хто знає теж про цю компанію eDreams, що вони такі шахраї, хто на них теж попадався. І окрім цього, це компанія eDreams, але вона якось напряму теж співпрацювала з іншим перевізником. Я не пам'ятаю, такий зелений якийсь значочок в нього був в аеропорті. І тобто цей перевізник і його літаки нас перевозили з Ванкувера до Калгарі. Окрім цього, цей перевізник теж робить якісь такі, бляха, брудні такі. А! А! Якась оса, мені здається, вжалила. А, болить шия, йолки-палки. А, пече! А! Друзі, треба закінчувати відео, шия пече так, що капець. Що то було таке, оса чи бджола, я не знаю. Можливо, якась оса. А! Скотиняка. Коротше, і той перевізник теж робить якісь такі, бляха, брудні справи. Ти можеш з собою взяти ручну поклажу в літак, але коли ти приходиш на реєстрацію свого багажу, вони показують тобі, що ось така твоя може бути ручна поклажа. І там розмір майже, ну, гаманець, трошки більше, ніж гаманець можна взяти з собою, а вже ручна нормальна поклажа з стандартними розмірами треба оплачувати. Ми заплатили 70 доларів. Коротше, просто такий перевізник, що страшно. Горе. Ми взяли ручну поклажу, таку сумочку спеціальну, типу чемодан. За нього прийшлось заплатити, бо він не влазив в той їхній бокс. А за мій рюкзак в нього були просто такі якісь речі, не знаю, білизна, просто спідня білизна, чи як це, натільна білизна.
Ну, коротше, носки труси, знаєте, по-нашому, щоб сказати, щоб без коників. І вони кажуть, твій рюкзак теж не проходить в цей carry-on, чи як там називається, ручна поклажа. Теж плати. В мене такі вже трошки, знаєте, психи взяли. Я той рюкзак знімаю, його в ту коробочку, в той такий, типу, якби, як це, такий трафарет, що ти повинен або поміщається, або ні. Я просто той рюкзак знімаю, його бубух! Бубух! <laughs> Hello! Тьотя каже, бубух, повторила за мною. Коротше, я його з такого вже з психами бах, запхав туди в той трафарет, він туди не дуже влазив, якщо просто так легенько поставити. Но я його туди вже зажмякав, вони такі, бачу, що вже кришняк їде, напевно, не перший раз це зустрічають в людей. І такі, да-да, все, все, вже проходить. Бо окрім цього, що просто преміум аккаунт 95 доларів, то вони ще хочуть просто, значить, тоді 170 здерти, коли ми вже прийшли в аеропорт. 150, перепрошую. Ну це просто страшні перевізники, які на будь-якому місці хочуть тебе десь обманути. Хто стикався, друзі, з такою ситуацією, напишіть, будь ласка, буде цікаво почитати в коментарях. Ось така, друзі, історія. Дякую, що подивились це відео. І до зустрічі в наступних історіях. В мене вони є, я собі їх всі позаписував. Тільки потрібно шукати відповідний день і настрій, щоб зняти таке відео для вас. До зустрічі!